Привіт, друзі! Сьогодні з Емілі ми знімаємо влог і хочемо показати її гарні наряди. В неї дуже багато таких гарних плать і хочемо показати її гардероб. Вона вдома у нас ходить от після школи, після садочку приходить додому і вдягає ось такі гарні наряди і в них грається. Це в неї так постійно. Тому вона хоче, каже, давай знімемо мій гардероб, покажемо, який вони гарні. Да? І вона хоче показати всі свої дуже гарні плаття. Це її перше таке платтячко, недавно купила його, їй подарували. Таке ось тут блистить дуже гарно, бантики, тюлька і ззаді, повернути, будь ласка, така м'ягесенька, м'ягесенька тканина, бачите? Дуже приємно. Ну і така гарна накидочка. Тут така от гарні дуже зірочки, вишивочка така. І блищить, да? Різні, різні кольори, як радужка, голубий, фіолетовий. І блищить зірочки. Такий дуже, дуже подобається. Ну, його можна під любі плаття вдягатися, накидочка в нас знімається. Ну, але під це плаття вона дуже гарно підходить, тому що фіолетове-фіолетове. Ну і ріжки тут також такі, це типу як єдинорожок, да? Такі ріжки в неї дуже гарні. Ну все, пішли покажемо твій гардероб. Так, ось тут в Емілі в неї висять всі її плаття нарядні, які вона постійно вдягає. Різні тут кольори, різні принцеси. Зараз вам будемо показувати. І тут і русалочки, і спящі красуні, і феї, і таке от гарне плаття.
Rainbow Dash? It has feathers. Rainbow Dash?
Rainbow Dash, да, це конячки її улюблені, Білосніжка
Twilight Sparkle? Belle and
і Софія, да?
Sophia.
Да, ось такі в неї тут гарні платтячка всі. З цієї сторони в неї для садочку одяг. Ну, тут такі більш прості, щоб було зручно ходити. Да? Такі от також дуже гарненькі різні платтячка. Зараз тепленькі, на літо будуть літні висіти. Вона ходить в них в садочок. Тут також гарні такі юбочки, вона в них також ходить в садочок. Під футболочки, під реглани вдягаємо, і вона така ходить. Вона в нас не любить штани, джинси, це не її одяг, тому вона завжди в таких юбках. Тут вони різного кольору, є от фіолетові, є чорні, в неї багато кольорів, да? Чорні, радужні, голубі. І знизу тут також дуже багато рожева, біла, жовтенька і світло-рожева, така також з зірочками дуже гарненька. Ну і тут у нас рожевих дуже багато, ну, дівчинка, <laughs> дуже багато рожевеньких. Вона от вдягає і любить так ходити. Ну, це садочок, це вона вдягає. Так, тут в Емілі також прикраси до її колекції плать, різні коронки, да, під кожну принцесу. Ну, вона сама собі вибирає, яка їй подобається. Тут для Рапунцель довга коса, різні от коронки.
По кольору вона завжди підбирає. Буває, там один раз таку вдягає, інший раз таку. Різні, які їй от подобаються. Тут дуже їх чималенько. Тут в неї це на день народження ми їй давали взуття, дарували, і також коронки. А тут такі вже різні ріжки, якщо вона там хоче, вона вдягає. Де вони йдуть під плаття, вони з платтями зазвичай купувались, ну, але вона як які підуть, такі вдягає. Тут в неї біля кроваті все прикраси йдуть. В цій тумбочці різні от гарні такі прикраси на шиї, вона і в садочок їх вдягає, буває, їм дозволяють. Ну і вдома там, якщо сам захоче вдягнутися, то в неї тут дуже багато всього. Так, тут в неї колечка і сережки. А тут такі ж також браслетики різного. Це в неї зараз ми організували, люди організували це все, тому воно так все гарно, а потім воно не так все гарно виглядає, <laughs> коли вона все переносить. Ну, різні от такі браслетики, які вона також любить вдягати на руку. Ще є класні такі браслетики, які перетворюються в тваринок. Це в нас Сабріна колись любила, я не пам'ятаю, як вони тут розкладаються, але якось вони тут, отак от витаскуються, його там можна скрутити, і з нього вийде тваринка. Не знаю, це Сабріна, вона якось вміє їх тут скручувати. Такі от браслетики, їх можна разом з'єднати. Тут такі 4 штучки в неї. Так, тут ще в неї таку прикольну вона купила собі на руку подаруночок. Так от він звучить. Також вішається так на руку і носить. Ну, важка трохи. Така вона падає велика для неї. І тут в неї також в шкатулочці такі прикраси. Це на шию різні прикраси, в неї дуже їх багато. Так, тут в неї ще краски, да? Лаки, помади для губ. Такі. Десь вже немає від нього тут. А, ні, це він такий був, да? А тут щось відпало, хвостик десь відпав.
Хвостик маленький. А ось його хвостик.
Ось хвостик відпав, його потрібно приклеїти. Така от помадка в неї гарна. Духи ми їй дарували, перчатки і от різні такі прикраси, якими ми її допомагаємо їй накрасити. Емілін образ Twilight Sparkle, вона любить дуже конячок, і в неї є таке гарне платтячко. Воно так дуже гарно блистить, тюлька, як завжди є. Ну і простеньке, дитині зручно вдома гуляти і ходити в ньому, так? Вона може малювати, ходити, гратись. Такі от спаркли, ріжки, ну ріжки трошки важкі, вони буває падають, потрібно там заколочками прикріпляти, щоб вони не падали, да?
А ну повернись, покажи крилишки.
<laughs> Ззаді є такі гарні крилишки в неї.
О.
І таке гарненьке платтячко, да? А ти можеш spin around? Faster? <laughs> Емілі, пішли вибирати інше плаття.
<laughs> Ось таке у нас гарне плаття! Юху! Rainbow Dash, так? В неї тут є навіть хвостик. Це дуже гарно блистить, але трошки втрачає цей блиск. І в нас по хаті, коли Емілі ходить, то він сипеться. Таке тут гарна вона понячка, рейнбо в неї волосся, таке гарне платтячко, ріжки в неї є. Що там в тебе ще є ззаді? Ама крилишка і хвостик, да?
Хвостик.
Таке м'ягеньке, зручненьке. Емілі частенько його вдягає і гуляє по кімнаті, да?
And I have a rainbow book right here.
Да, в неї тут ще є різні такі блокнотики, да, де вона малює всяку красу.
And I will try to have something. I got this for years. Here's my beautiful pen.
Вона там малює різну красу, в неї ручка така гарна, і вона там може щось гарно малювати. Емілі в нас любить різних оцих понячок, вона постійно їми грається, тому в неї оті костюми є, вона їх любить носити. Це ще від Сабрини позалишалися, такі колекціонні дуже понячки, вони дуже-дуже дорогі були, тоді ми їх купували. Десь така ще синенька темна була, а в неї нога зламалася вже. І вона от постійно їми грається, вдягає свої плаття, і там в неї якась своя історія відбувається. Такий в неї замок, ми його, здається, вже показували на відео. І різні от понячки, які там від Сабріни, які Емілі купувала. <laughs> Дуже їх багато у нас. Ідемо брати новий наряд. Який ти хочеш наступний? Русалочка, наступне плаття сюди.
Ariel.
Аріель, таке от гарне плаття. Парам, нова принцеса! У нас тут, так? Це в неї таке платтячко гарне. Покрутись. Ось таке гарне платтячко в неї русалочки. Такий от хвостик дуже гарний, довгенький, да? І такий гарненький тут апарат цього платтячка. Також в неї є сережечки такі от вішаються. І на ушка, да? Коронка, ну вона там вибрала собі таке браслетик такий, да? Подобається тобі це плаття? Да, дуже гарно. А то тут воно не грає, ні? Не включається? Ні, це просто, да. Просто в неї там
Yeah. Crystal.
кристалики, да, воно трошки блистить, да? Такий от гарний хвостик, вона дуже довго просила, ми не могли підібрати їй плаття, а потім знайшли гарне. Русалочки. <laughs> Така наша русалочка. Русалочка, яке наступне плаття будеш брати?
Sleeping.
Sleeping Beauty. Таке от гарне рожеве плаття.
Hello.
Парам! Наша Sleeping Beauty готова!
Гарне таке платтячко в неї, да? Вона також дуже любить, уже давно його носить, мабуть, уже більше року вона його носить, це плаття. Таке воно довге, гарне тут зроблено дуже гарно, це Дісней, ну, дуже-дуже якісне. Такі блистящі шлеєчки в нього, блистящі ободочки зроблено, сердечка, ну і дуже гарна якість, тому що, я ж говорю, носить кожен день і постійно, а воно навіть нічого з ним не сталося. Гарні такі сережечки в неї тут ми вішаємо, да, довгі, і коронка, да, вона вибрала рожевеньку тут сьогодні таку вдягнути. Ну і на пальці, звичайно, щось собі візьмеш. Я ж принцеса без цього, да? <laughs> Гарна ти принцеса у нас. Так, яке наступне плаття береш, принцеса? Попелюшка у нас. Синдерела наша попелюшка готова. Таке, це також діснейне плаття. В неї багато Дісней, тому що вона його дуже-дуже любить і любить всіх принцес, дивиться всі мультфільми, грається. І такі от плаття вона носить і уявляє, що вона у нас попелюшка, да?
Yeah, but when is 12 o'clock a spell going to be broken?
Да, в 12 ночі цей магічний, як воно називається, spell?
Spell broken.
Да, те, що фея наколдувала, воно пропаде і попелюшка перетвориться в звичайний одяг, да? <laughs> Да. А в Емілі не перетворяє, не змінює одяг, вона завжди в такому ходить, да? В неї тут такі гарні прикраса до цього образу є, коронка, сережечки і на шийку, да? Такі от гарненькі все. Дуже їй подобається, хоча й довго, я не знаю, як вона в них ходить, але вона не падає, вона так цілими днями ходить, грається по кроватях, ходить і скрізь, і вона не падає.
Піднімає. Вона каже, піднімає.
Вона його піднімає собі, пішла і зручно. Так, інше плаття хоче, да, яке?
Bella!
Бель, так? Добре. Буде у нас наступне плаття. Ми її купували вже трошки, вона його заносила, бачу, давно купували, вже близько не так багато залишилось, все постирали. Ну, але нічого страшного, вона його любить і вдягає. <laughs> Такі гарні квіточки, як в неї, да? І тут велика дуже гарна роза.
With crystals.
Да, з кристаликами. Тут от в неї дуже-дуже гарненьке, вона його дуже-дуже любить вдягати також. І це вона кожен день всі, мабуть, і вдягає. Кожен годину-дві вона передягається. Тут у нас нове плаття. Вона це в нас дуже-дуже любить. Тому якщо ви бачите на відео, що Емілі в одному платі потім приходить в іншому, це норма для Емілі, так? <laughs> Так, яке будеш наступне плаття вдягати?
Sophia.
Софія.
<laughs> Ось наша Софія сьогодні вдяглася таке. Вже воно стає на неї трошки маленьке, вже скоро потрібно буде інше купувати. Ну, що вона вдягає? Таке також дуже гарне, тут така тюлька, яка блистить, і таке платтячко собі. Це також Дісней. Вона купувала. І сюди браслет, який їй підходить. <laughs>
Yes,
Да, він так включається і грає у нас. Да, така магічний браслет. Дуже гарно. Тут Софія зображена, коронка є і таке от платтячко. Ну, стань задом, повернись. Ось ззаді також таке дуже воно гарненьке, прошите і гарне платтячко в неї таке. І зручне, тому що не таке довге. Хоча їй довге зручне. <laughs> Це Емілі.
butterfly.
Наступний буде метелик.
Butterfly.
У неї плаття метелика є.
And it's rainbow.
Да. І крутись. Ось такий наш гарний метелик. Да? У неї дуже гарні такі крила, і вона літає як надзвичайний метелик. Да? Ось так махаєш крилом. Таке дуже-дуже гарне платтячко. Тут як такі крилишки метелика на платтячку зроблені, бачите? Багато тюльки і крила. Ну, стань задом, бачите, ось такі дуже гарні. Так вони добре зробили, до ручок прикріпляється і як реально гарний метелик такий. Так? А ну повернись спереду. Ну і ще до нього такі обручі дуже гарні, також з метеликами.
І в зеркалі видно вперед.
І таке в неї дуже гарненьке платтячко, плаття метелика, так? Емілі у нас швидко, швидко, бігом, бігом всі переміряти. <laughs> Яке наступне будеш вдягати? І ось наша жар птиця платтячко. Воно також стає на неї маленьке, але ще вона його носить. Таке от тут гарненьке, в нього, типу, як в жар птиці, пірячко. І таке от різного кольору сама тканина. Тут таке м'ягеньке, гарненьке таке платтячко. Ну і на голові також як пір'я жар-птиці, да? Ну, тебе таке гарне. Подобається тобі? Яке наступне?
I think
Наша нова гарна принцеса готова! Ось таке в неї гарне плаття рожевеньке. Подивіться на ці туфлі. Трошки вони великі на неї, але вона їх носить, любить, тому що вони на каблучку, так?
Mm.
Каблучок.
I need to grow up way too.
Так, доросте трошки на ніжка, але <laughs> вона така у нас, в неї дуже гарна така коса і дуже гарний плащ. Прям, а ну повернися, покажи. Ось тут такий прям блистить і такий от як шел, да? Такий дуже-дуже гарний. Таке от гарне в неї.
This is not a show.
Ні? Таке от, бачите, з двох частин складається цей плащик, одна така рожевенька, одна голуба. І ходить як фіолетова. Дуже гарне плаття, да? Також вона вже робить.
А ну покрутися, Емілі.
О, ти можеш на каблуках крутитися?
О, да, вона на каблуках.
Нічого собі, я думала, що ти не зможеш таких шуст. Так, ідемо брати інший наряд. <laughs> Білосніжка наша готова. Білосніжка завжди з тваринками, тому в Емілі є ось такий гарний синичка, да? А тут в неї також така ж сама синичка, бачите, намальована голубенька жовтеньким. І в тебе голубенька жовтеньким. <laughs> Да, дуже гарна синичка така і таке от гарне платтячко, да?
Pepper.
В неї жовтеньке, тут таке м'ягеньке. Це також Дісней ми купували, але без тюльки, просто звичайні. Ну, таке вона гарна у нас білосніжка.
It hates you.
Да? Любить на мені сидіти, да?
You can't see.
А, на це на Емілі перебіг, да? <laughs> Ось така гарненька синичка. Неси синичку в її будиночок, хай йде. Ема. Будиночок, а ну йди закрий її, да? В неї там є кліточка, і вона її туди ставить, і вона там живе, да?
Mm-hmm.
В неї такі. А, і так можна її переносити скрізь, куди хочеться, да? <laughs>
Mm-hmm. You want to come?
Хоче гулять, не хоче в кліточці сидіти, да?
Huh? <laughs>
Наступний наряд. Гарне плаття Емілі. Це Ельза!
Ava! Please.
Ось таке гарне платтячко Ельзи з вами.
Don't touch me because I can't breathe you.
Та я не можу її чіпати, бо вона мене заморозить. А ти в рукавичках. Це як ти знімеш рукавичку, то ти заморажуєш. Да, чого Ельза знімає у мультфільмі рукавичку, тоді вона може заморозити когось. А в рукавичці це протект.
But remember when he was a kid, he still froze in her gloves?
Да, ось такі в неї гарні рукавички. Тут таке гарне платтячко з сніжинками. В самого плаття також є накидочка, але Емілі ще любить цю вдягати, бо більше, да? Вона така летюча. Покажи добре платтячко, покрутись. Ось таке гарне в неї Ельзи плаття, так? І коронка така є з сніжинкою. Хтось мене хоче явно заморозити.
Yeah.
<laughs> Yes. Я бачу. Хтось хоче до мене дотронутися.
Okay.
Дуже-дуже гарні такі рукавички, дуже-дуже гарне плаття. Бачите, тут також є накидочка, ось вона. Повернися до мене. Ось тут вона до платтячка пришита сніжинками, ну їй ця більше подобається, тому вона вдягає.
I have free.
<laughs> І зняла Емілі, да? А ну заспівай нам пісеньку, ти вмієш її співати.
And it go, Go, a wonder in the sky. And he go, and he go, a wonder in the sky. When I stay, when I stay, the cold doesn't bother me anyway.
<laughs> Молодець.
I don't want to because I can freeze you.
Точно, не можна передавати, бо вона мене заморозить. <laughs> Вдягай свої гарні рукавиці, щоб ти нікого не морозила.
<laughs>
I need to be careful.
Yes, can I have freeze hands?
Да. Окей, ось такі в нас дуже гарні наряди, які Емілі постійно носить, хотіла вам показати їх. Ми їх купували все це не в один день, постійно докупувались на дні народження, на свята, хтось там дарував, їй купували такі наряди. Тому класно, да, тебе гардероб?
Yes, yes.
Подобається? Окей, всім пока! Пока-пока!
Because freeze!